Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. В АТБ з 18 по 24 вересня нова цікава промгрупа. Знижки до 39%. Бажаю приємного перегляду та вигідних покупок. Набір кошиків для зберігання 3 штуки різного діаметру. Ціна 189 гривень за набір. Блокнот пухнастий. Ціна 90 гривень. Пряжа 100% акрил 300 метрів 100 грамів за 50 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Пенал м'який, плюшевий, іграшка, довжина 28 см, ціна 179. Папка пластикова формату А5 16 гривень. Набір двохсторонніх маркерів 12 штук за 90. Набір кольорових олівців 24 штуки 100 гривень. Блокнот з вбудованим калькулятором 80 аркушів 109 гривень. Набір для дитячого розвитку календар навчальний або абетка навчальна 299 гривень. Набір для малювання 16-17 предметів 90 гривень. Лупа із LED підсвіткою 100 гривень. Пенал на блискавці, довжина 22 см, до речі, він складається компактно, за 100 гривень. Серветка целюлозна 10 штук від своєї лінії 78. Рушник кухонний розмір 45 на 60 см, бавовна 100% 46. Серветки господарські від Фрекен Бок 48 штук 70 гривень. Два варіанти на вибір. Насадка аератор на кран змішувач 50 гривень. Модуль змінний фільтруючий 199. Запальничка кухонна багаторазова Line 60. Фарба для волосся Палет 96. Крем Сила Карпат 100 мл 30 гривень. Вкладки для взуття силіконові і не тільки 20 гривень. Банка скляна з металевою кришкою для зберігання сипучих продуктів літрова 149. Сковорода алюмінієва, діаметр 24 см, Внутрішнє керамічне покриття 299. Набір контейнерів 5 штук з кришкою різного об'єму 275, 500, 900, літр з половиною і 2 літри 400 мл за 259. Каструля емальована 1,5 літри 199. Пляшка скляна для олії 500 мл 100 гривень. Френч прес скляний 800 мл 199. Колонка портативна бездротова з караоке та двома мікрофонами 359. Сумка кросбоді 159. Органайзер для зберігання речей постільної білизни 50 на 35 на 27 см 80 гривень. Набір ножів з нержавіючої сталі різної довжини 3 штуки за 149. Набір вішалок 4 штуки із силіконовими вставками 93. Іграшка фігурка Топер Майнкрафт 129. Іграшка дитяча робот-трансформер автомобіль 70. Іграшка сюрприз м'яка колекційна 139. Ласощі для котів 5 грамів 5 штук 58. Кліпса світлодіодна на ошийник для домашніх тварин 40 гривень. Знищувач комах та мілких гризунів 80 гривень. Працює від мережі. Бульйонниця керамічна з ручками, діаметр 12,7 77. Пробка вакуумна для пляшок 50 гривень. Чашка порцелянова, об'єм 390 мл за 60 гривень. Корм сухий для стерилізованих котів Брід 319 1,5 кг. Корм мяу для дорослих котів 2 кг 219. Корм для котів Purina One 1,5 кг 319. Ароматизатор для дому об'єм 40 мл, ціна 100 гривень. Килимок сидіння для вулиці 39 на 29 см 90 гривень. Килимок для ванної кімнати 45 на 70 см 139.
Корм повнораціонний сухий для дорослих стерилізованих собак 5 кг 569. Корм повнораціонний сухий для дорослих собак із м'ясом Гав 3 кг 249. Ласощі для собак 115 грамів 60 гривень. Засіб від молі Антиміль 22 гривні. Водозгін для скла поворотна 70 гривень. Подушка 50 на 70 см 219. Іграшка дитяча антистрес сквіш лапка 60. Набір іграшок казкові тварини 3 штуки 90 гривень. Стрейч іграшка у вигляді тварини 129. Фен промисловий. Ціна 399. Ножиці садові, поворотні, нержавіюча сталь 299. Шуруповерт акумуляторний 759. Анкета для дівчаток. Блокнот секретний 48 аркушів 70 гривень. Картки навчальні, розмір 10 на 10 см 70 гривень, 36 штук. Набір для творчості водна розмальовка 34 гривні. Набір автомобілей Hot Wheels 5 штук 399. Іграшка дитяча автомобіль Volvo 149. Набір машинок іграшкових 2 штуки 60 гривень. Наліпки світловідбиваючі на колеса автомобіля 30 гривень. Набір для переміщення меблів до 150 кг 169. Набір з алмазною мозаїкою 30 на 40 см 249. Пазл, гелікоптер, грайливе кошеня, єнотики, космічні пригоди по 90 гривень. Набір наліпок 35. Книга із серії «Пазли малюкам» 10 сторінок 129. Книга із серії «101 забава» 87. Книги із серії «Мегащенята» понад 30 наліпок 53 гривні. На цьому все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!